Знаєте, як кажуть, репенес должен бути коренним репенцем із репок. Репенес не може бути чернігівським, куліковським, київським. Так само в нас і Рено Меган чотири не може бути ніякою машиною, кроме як француз. Француз должен бути з Франції. До вашої уваги Рено Меган чотири із Франції, куплений в автосалоні, вісімнадцятий рік. Модельний, виїхала із салону четвертий місяць дев'ятнадцятого року. Один власник у Франції. Пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Тут стоїть двигун один і п'ять К дев'ять К. Всім известный, всім э, вообще любимый. І вже з вісімнадцятого року пішла нова модифікація цих двигателей на більше кіловат. Тобто вона так їде, блядь, ну я вам отвечаю, їде вона охеренно, аж присід. Так, пройдемося з вами по оптиці. У нас отак от є денні ходові огні, стоїть лінзочка, ближній дальній світ. Тут у нас противотуманочки, тут повторители поворотов. Дальше йдемо. Тут у нас м, также есть пов- повторитель поворотов, подсветочка ночью в ночное время суток. И тут, кстати, тоже. Но, но, і що тут дуже красиво, тут така, от поняли, жопка така, блін. От коли ти вечірком чи ночью їдеш, оця оптика так світить, так світить. І ось вона називається як. Колір, як ви бачите, чорний перл. Переливається. Де вам показати, я не знаю, як воно буде красиво видно. По салону ми маємо чотири склопідйомника, складання, розкладання зеркал, е, подогрів зеркал, регулювання зеркал. Усе є, все при, присутнє. Дивимося на стан. Ну, що вам можна розказати про нову машину? Машина стан нової. Регулювання сидінь, мультируль повний, регулювання руля по висоті по виліту, корректор фар. У нас є датчики тиску в шинах. Повністю міняється це все меню. CarPlay, удержание в полосах, е, ну, старт-стоп, екорежими. Тобто усе є, шестиступочка, круїз-контроль, ограничение скорости, регулировочка, все, то есть обширне меню машины, старт-стоп, два ключика таких, розеточка, подлокотничек з бардачком. По машині, по машині є все максимально чітко, все класно. сто сімдесят одна вже тисяча пробігу. Я на їй же ж катаюсь, як положено. Стан потолочка, зеркальце, тут кнопочки, тут все чітко. Машина без перебільшення має ідеальний заводський стан. Стан як нової машини. Двозонний кліматочок.
У нас така сидіння таке, все чітко. Все в рідній фарбі, всі стекла родные, подогрев заднього стекла, также бачимо восьмерочки. Е, про гниль, ржавчину, це таке даже не балакаємо, тому що ці машини не гниють і не ржавіють. У нас є шторочка, е, регулировка пола по висоті, можна зробити отак, то есть ниже його зробити, поняли? От, робимо нижче, робимо вище. Также можна зробити отаку шняшку. Як вона там робиться, я вже забув. Короче, можна ще і поставити її цими крепежами закріпити. І якщо ви щось возите, що може поїхати туди-сюди, теж отак от ми робимо відділ. Машина практична, классная и офигенная. По машине мы имеем также вот тут домкрат заводский, серьга, все в комплекте. І саме, що мене більше удивило, і ще французи положили мені он яку тему. Дивіться, це запасні болти, бачите, на колеса. На всякий случай. От, на всякий случай. Также є розеточка дванадцять вольт, вот она. От. И с легкостью, если вам на природу чи куда, мы дергаем оцю шняшку, і сидіння падають, і цю шняшку. І сидіння впали, убираємо перегородочку і маємо дуже великий, вмісткий, класний, здоровенний багажник. Кидаємо двохспальне двохспальне якийсь матрас чи що, і віддихаємо. Ця штучка з легкістю убирається. І да ти що, тут место, место, ну, просто немерено. То есть машина для людей, для сім'ї, для життя, для комфорту. Вона просто создана. От е, ренушки, вони вміють робити і удивлять. Купив раз і на века. Так, і заднє колесо ж у цій машині запасочка знаходиться ось унизу, щоб ви бачили. Отака вона прекрасніша машинка. Все працює. Що вам можна розказати про нову машину? Нова є нова. Бачите ви все прекрасно самі. Який стан сидушок, все.
По машині все в адекваті. Регулювання сидінь по висоті, по виліту, и также есть поддержка спины. То есть мы можем под спину собі максимально удобно зробити і сісти. Под капотом у цієї очаровательної ласточки скрывается у нас вот такий вот зверечек один и пять К девять К. Она обслужена полностью на официале, купленная з офіціального сервіса, так що подводних камней у неї бути ніколи в житті не може. Машина ідеальна, машина красива, машина класна, без сколов, без царапин, без гнилі, без ржавчини, без нічого. Тобто машинка, е, хто шукає для себе, купив і катайся. Е, везде стоять заводські меточки. Оператор, подойдіть. Будь ласка, ось заводські меточки на всіх датчиках, на всьому. От, повністю присутня вся історія її. сто сімдесят тисяч пробіг. Ну, у доказательство цього пробіга ось уся сервісна історія. По пробігу з виписками з офіціала, з усього. Я спеціально заказував, приїжджало з Франції ось пакет документів з офіціального автосалона дилера Рено. Плюс до цього всього є сервісна книжка з усіма теж там отметками, з усім усім. Один хер скажете, блядь, не може бути сто сімдесят тисяч пробігу машині з дев'ятнадцятого року. Прикріпляю конвертикал, дивіться, будь ласка. По машині коврики в оригіналі. Машина особо ще не готовилась на продажу. Пока я на ней езжу, но машина чистая, классная, убранная, комфортная. Нюансов по машині, ще раз кажу, немає. Хто купляв у мене машини, той знає, що мої машини носять моє ім'я, мою фамілію, всі знають, чия це машина, і я за неї відповідаю. Меган четвертий – це пік надіжності, пік качества. Це, я не знаю, це усовершенствована модель Меганов, которая може бути лучше Мегана четвертого.
Вообще, машина комфортная, машина для семьи, машина удобная, не гниє, не ржавіє, то есть по кузову вопросов ноль. Движки ці ходять дуже багато, коробки тут ідеальні, шестиступки, п'ятиступки, ну, машина просто стоїть цих грошей, купили і їдете. Без подводних камней, приїхали, забрали. Ценник цієї ласточки тринадцять вісімсот, сіли і поїхали. Це машина стан нової. Про неї нічого розказувати, безключовий доступ. Тобто усе максимально просто. Заводиться вона дуже просто. Нажимаємо тормоз, кнопочку. Все потухло, ошибочок нічого немає. Е, Навігація присутня, все є, шестиступочка. Як завжди, включається отак от пальчиком, не треба нічого видумати. Рулюється вона пальчиком, музика отличная, машина їде вообще не то, що, то есть ми як даємо газу, так вона аж ух, аж сідає, то вже на спідометрі вже вісімдесят кілометрів. Вже ми їдемо, усе чітко. Машина пливе, дорогу держить. То есть, ну, я не знаю, що можна сказати. Ти їдеш, реально відчуваєш себе людиною, відчуваєш, що ти їдеш у новій машині. Е, Звукоизоляция хорошая, приемность двигателя хорошая. Просто ви сідаєте і насолоджуєтесь життям, і насолоджуєтесь машиною. Все. Швидкості сто кілометрів за годину машина веде себе адекватно по отаким неровностям. Тобто ми пливемо, чуємо, що нема посторонніх шумів, звуків, все. Машина, ну просто куколка. Рено не гівно, люди. Рено не гівно, це вещи. Ну що, як зазвичай, ваша любима рубрика «Яма». Первим ділом ми залазимо, дивимося в трубу. Фонариком даже дивимося. Все по-новому. Так, бачимо, у нас все по заводу. Гніль, ржавчини, нічого такого немає і бути не може. Печем далі. Вихлопна система. Повністю все чітко. Ніяких потеків, нічого нема. Все під защитою. Тут стоїть защита, значить, по ходорю.
Кругом все в ідеалі. Защита стоїть. Про потеки, про таке. Там усе чотенько. Парктроніки перед, зад. Йдемо по правій стороні. Машина ніде не ржава, не гнила, даже немає намека на корозію. Нема ніде. От, все під защитою, балочка під защитою, комплект поганої дороги. Вон у нас усе по номеркам. Усе по машині чітко. Що мені нравится, даже є в такі от ковпачки. Так що, хто хоче хорошую, классную, честную машинку, приезжаем, звоним, номер телефона в шапці профіля. Будь ласочка. Ось вона, лялечка перед вами. Приїхали в село. Поняли, так от. Клац усе. Поросят накидали. Закриваєте так. Все. І поїхав. І поросята нікуди не денуться. А тут іще мешков три картошки можна положити.